Щедрий, щедрік, щедрівачка прилетіла ластівочка стала собі щебетати господаря, викликати. Господарю, Ви, подивися на кошеру, там мавочки покотились, та явки народились, тебе товар весь хороший будеш мати, бачки, мірку грошей. В тебе товар весь хороший будеш мати, бачки, мірку грошей. Тебе жінка, чого брова Хоч не гроші так полова, в тебе жінка, чорна права, щедрик, щедрік, щедрівачка прилетіла, ластівочка стала собі, щебетати Господаря викликати ще Вийди, дивійди, господарю, подивися на кошару, там мовочки покотилися Ягнички народились, тебе товар без хороший, будеш набік. Скороший будеш мати мірку грошей, Тебе, нечеба, жінка, що Хоч очних гроші. Так полопав тебе, жінка. Чомна брова, щедрі, щедрі, щедрі бочка прилетіла, ласті